Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, з вісімнадцятого березня Верховна Рада ухвалила низку рішень і повністю змінила підхід до нарахування субсидій і матеріальної допомоги на оплату комуналки, а також до нарахування коштів на компенсацію покупки твердого палива, такого як дрова і вугілля і скрапленого газу. Тож, що там змінилось і що кардинально помінялось взагалі від початку цього року, тому що багато людей зараз не отримали матеріальну допомогу і б'ють на сполох, чому не дали, хоча повинні були давати. Тож, щоб не втратити, не втрапити в халепу, щоб бути в курсі подій, щоб отримати субсидію на наступний опалювальний сезон, давайте я вам все швиденько розповім, але перед тим е, два таких швидких е, дві новини. Перша, це хочу кожному подякувати за е, те, що ви підписались на канал Народна Думка. Мільйон підписок дали нам можливість отримати отаку нагороду від Ютуба. Що це я тримаю? У мене там ззаді пуста поличка є, давайте я відразу її поставлю. Отут у нас срібна кнопка, а тут... Ой, не видно мою голову. Отам у нас срібна кнопка, це нам дали на сто тисяч, а тут уже золота, яку ми отримали за один мільйон підписників. Тож дякую кожному з вас. І друга, це створений канал Народна Думка швидко. Це швидкі новини і швидкі відповіді на ваші запитання. Там я максимально стараюсь повідповідати на ваші запитання, тож пишіть в пошуку Народна Думка швидко, знаходьте канал, долучайтесь, підписуйтесь і слідкуйте і там. Якщо ви задавали особливо якесь питання, то, скоріш за все, в найближчий час там буде відповідь. Просто питань дуже багато, стараюсь по, по мірі робити, але на все, на жаль, не вистачає часу, але будемо старатись, тож питайте, долучайтесь і розбираємось. Що ж помінялося? Помінявся підхід нарахування. І тепер не будуть платити е, допомог, якщо дохід на кожного члена сім'ї перевищує чотири тисячі двісті сорок гривень. Але вже є нюанси, коли в людей дохід на одну людину, яка отримує матеріальну допомогу, перевищував чотири тисячі двісті сорок гривень, в неї пенсія чотири тисячі чотириста вісімдесят, і перестали платити повністю, хоч там були інші люди проживали, в яких був дохід менший, і якщо додати разом, то в загальній сумі не получалося б такої суми, тому тут треба бути уважним, щоб якщо що, то принести відповідні довідки про матеріальний стан сім'ї, тому що поки що отак просто перевищуєш ти, обрубають і все. Е, І також змінилося те, що враховують і не враховують в сукупний дохід сім'ї. А також ще розкажу нюанс, за яким ви повинні от прямо зараз отримати частину грошей, якщо вам прекратили нарахування. Тож, <clears throat> що тепер впливає і не впливає? Дивіться, на субсидію не впливає оця тисяча гривень допомоги і не впливає національний кешбек. А також на субсидію і матеріальну допомогу, те, це що, те, що було прийнято ось вісімнадцятого березня, не впливає допомога на оренду житла. Допомога на оренду житла – це ті кошти, які зараз платять внутрішньо переміщеним особам для оренди житла, щоб їм було легше, щоб їх підтримати. Но на отримання матеріальної допомоги, тобто розділяємо зараз субсидію і матеріальну допомогу для оплати комуналки, це дві різні речі. На отримання матеріальної допомоги впливає все, і тисяча, і кешбек, але не впливає лише допомога на оренду житла. Но на ці обидві функції почало впливати це виплати аліменти. Аліменти тепер зараховуються як дохід, і вони впливають на отримання будь-якої матеріальної допомоги. Таким чином, значна частина українців втратить цю допомогу, але це не стосується родин військовослужбовців, які мають У Б Д, і родин, в яких, на жаль, загинув військовослужбовець. Їм продовжують давати виплату. І також знаємо, що деякі регіони дають додаткову допомогу і тим, хто не є, вірніше, є військовослужбовцем, але не має У Б Д, то їм також надають допомогу у вигляді матеріальної допомоги, але це вже рішення окремих обласних рад. Про це я розповідав раніше на каналі. Лайфхак, як і обіцяв, що якщо вашу виплату не отримали ви за лютий, за березень, а раніше отримали матеріальну допомогу, то вам повинні її компенсувати, тому що за цією постановою Кабінету міністрів виплата, <clears throat> залишу посилання на нього в описі під відео, виплата нараховується, тобто перерахунок був, але виплату повинні виплачувати всім аж до кінця опалювального сезону. Тобто за лютий, березень, ну як мінімум половину квітня повинні заплатити, навіть якщо ви перевищуєте оцей показник чотири тисячі двісті сорок гривень. Но надалі виплата продовжена не буде. Тому, дивіться, уважно до цього поставтесь, тому що дуже багато людям, ну не зараз, да, бо зараз піде літо, менша оплата, а от е, коли прийде осінь, буде дуже великий сюрприз, бо їм просто не дадуть е, субсидій. І казалося б, чого, да? Або матеріальної допомоги. А все буде виявляти, що їхній там дохід перевищує оцю суму, да, так їм там порахували. Но якщо у вас проживає декілька членів сім'ї, вони всі зареєстровані, всі прописані, да, і сукупний дохід сім'ї менший за цю суму, то ходіть, добивайтеся, доносьте документи, показуйте, беріть витяги про матеріальний стан і оформлюйте, отримуйте і не втрачайте. Саме головне. Тож, ще раз величезна подяка усім за наступну нагороду. Я думаю, що попереду нас жде ще багато звершень. І е, не забуваємо про додатковий канал з відповідями для вас. Народна Думка Шортс. Шукаємо, переходимо, долучаємося, дивимося відповіді на ваші питання. Буду максимально старатись побільше їх там по п'ять-десять в день кожен день давати, отак узагальнювати декілька питань до кучі, щоб ви отримували таку швидку допомогу в інтересуючих вас питаннях. Тож, давайте працювати далі. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.